Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, п'ята глава, з двадцять сьомого по тридцятий вірш. По тридцять другий вірш. Після цього він вийшов, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Левій справив для нього бенкет великий у своїй хаті. Була ж там з ними за столом велика сила митарів та інших. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями і грішниками їсте і п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що при добрім здоров'ї потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних». Бачимо, що в сьогоднішньому євангельському уривку Лука подає про покликання Леві. Він був митарем. Ісус покликав такими словами: «Ходи за мною». Саме ці слова від Ісуса почув той, кого всі вважали великим грішником. Людина в певний момент свого життя може відчувати певне глибоке прагнення зміни, що її хтось вирвав із рутини гріха, нещастя або сірої буденності. Ми знаємо, що митарі були дуже великі грішниками, тому що вони обдурювали, вони брали податки, податківці завжди були нечистими. Але бачимо, що Господь дає і цьому чоловікові шанс на позбуття того гріховності, тої рутини. Він її випах... він його випихає, випихає з тої рутинності і дає йому велику ласку, бо бачимо, що радість святкування, які влаштували, влаштовує митар Леві, показує правдиве щастя людини, яка відчуває собі Божий погляд та досвідчила його милосердя. Ісус заради Ісус заради цього, незважаючи на суспільний осуд, іде до грішника в гості. І це показує нам, що для Ісуса немає якогось такого винятковості, чи він є грішник, чи він є праведник, чи він є книжник, чи фарисей. Для Бога є особисто людина, бо вона є сотворена на образ Божий, але вже нашій гріховності по-різному доводять нас. Когось доводять так, як сьогодні ми чуємо про цього митника Леві, а хтось, може, виходить, комусь Бог дає більше ласки, але сьогодні бачимо, що Господь прийшов до нього в хату. Якщо так взяти образно, то в коментарі описується, що війшов в хату, це зайшов до митаря в серце і дав йому ласку на покаяння. Він покаявся. Він хоче нести добру новину тепер іншим. І каже Ісус, що я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних. Сьогодні Ісус мене і тебе кличе до покаяння, щоб ми навернулися, щоб ми йшли за Ним, щоб ми могли бути здорові, зцілені. Господи, я Тобі дякую за Твоє зцілення, я Тобі дякую за Твоє покликання, за дар життя, за ласку віру. Навчи мене правильно прожити це життя. Амінь.